Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найголовніше. 10 тисяч загиблих. Філіппіни самотужки не впораються із наслідками найстрашнішого в історії країни тайфуну Хаянь. Без вікон, без дверей. В Україні незабаром може з'явитися перший віртуальний банк. Шлях до гаманця клієнта лежить через азійську кухню. Ще одна історія від бізнесу про молодих та успішних українців. Нафтогаз розрахувався із «Газпромом» за жовтневий газ. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Обсяг імпортованого палива, а також суму оплати він не уточнив. Раніше офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов заявляв про невиплачені 1 355 мільйонів доларів за паливо, поставлене у жовтні. А от борг за серпневий газ поки повністю не погасили. Лише п'яту частину від майже 900 мільйонів доларів. Тим часом у Москві заявили, що від минулої п'ятниці Київ узагалі припинив купувати російський газ. Таку інформацію оприлюднило Центральне диспетчерське управління паливно-енергетичного комплексу Росії. У «Нафтогазі» її не підтвердили, але й не спростували. Відзавтра на усьому українсько-російському кордоні можуть вишикуватися черги із фур. Російська митниця вводить нові правила проходження товарів, повідомляє Українська держприкордонслужба. Нагадаю, у жовтні такі нововведення запровадили у пунктах пропуску на кордоні Росії з Україною у межах Луганської та Донецької областей. Після цього утворилися затори із кількасот вантажівок. Нові сертифікати тепер будуть обов'язковими для усіх перевізників. Звичні дорожні книжки Росія більше не визнаватиме. Американський інвестиційний фонд Franklin Templeton купив п'яту частину українських зовнішніх держоблігацій. Про це повідомляє Financial Times. Номінальна вартість паперів – 5 мільярдів доларів. Тобто це п'ята частина всього зовнішнього держборгу України. Фонд не вперше має справу з облігаціями країн-боржників. Напередодні кризи у єврозоні він викупив 7,7 мільярда доларів суверенного боргу Ірландії і став найбільшим кредитором цієї країни. Тоді цей крок також називали украй ризикованим, однак Ірландії зрештою надали фіндопомогу, а Френклін Темплтон отримав високі прибутки.
Тож купівля українських облігацій – це позитивний сигнал для ринків. Про це у коментарі телеканалу «Business» заявила експерт Форекс-клубу Марія Сальнікова.
Украина на самом-то деле стоит уже на пути получения дополнительного кредита от МВФ, да, и договоренность будет достигнута в ближайшее время, исходя из чего инвестор видит выгодность такой инвестиции. То есть Украина, в принципе, является интересной для инвесторов, ну и мы это можем расценивать как положительный фактор для нашей страны.
Пророцтво Білла Гейтса починає справджуватися. У 90-х мільярдер передбачив, що банки зникнуть, а от банківські послуги залишаться. Експерти Deutsche Bank, провівши ґрунтовне дослідження, підтвердили, за кілька років люди отримуватимуть кредити, поповнюватимуть депозити та платитимуть за послуги виключно в інтернеті. Україна не стоїть осторонь глобальних процесів, незабаром тут може запрацювати перший вітчизняний віртуальний банк. Володимир Клюєв про те, чи готові українці проміняти черги та паперові квитанції на клацання мишкою.
У такий банк неможливо зайти фізично, лише віртуально. Фінустанова без відділень, що працює виключно через інтернет або в телефонному режимі, на Заході давно не новина. Найближчим часом така може з'явитися і в Україні. Біткредіт поки не банк, а фінансова IT-компанія в процесі отримання ліцензії НБУ.
То, что может делать банк, но без наличия банка, это выдача кредитов. То есть выдача кредитов через пластиковые карты, то есть у нас не будет кэшевых кредитов.
В теорії все просто. Кілька кліків і протягом дня-двох до вас приїжджає банківський працівник, озброєний лише смартфоном для зняття копій необхідних документів, поки компанія орієнтується на клієнтів, яких звичайні банки або не дісталися, або покинули.
Это мелкие села, мелкие города, то есть там, где нет отделений, там, где отделение закрывается. На последнее время 400 отделений банковских закрыто по Украине.
Зняти гроші можна буде з будь-якого банкомату без комісії. Її компенсує компанія. При цьому економлячи на утриманні відділень. У перспективі підприємство має намір ввести сервіси інтернет-банкінгу. Потенційних клієнтів досить багато, кажуть у GfK України.
Мы для себя выделили условную такую онлайн-affluent аудиторию. Это люди, которые, с одной стороны, активно пользуются интернетом, с другой стороны, имеют достаточный доход, то есть это условный такой средний класс. Опять-таки, мы насчитали порядка 2 миллионов.
Втім, зробити банк абсолютно віртуальним не вдасться, кажуть юристи. Українське законодавство не дозволить.
Создать в Украине полностью стопроцентный виртуальный банк, как, например, вот существует в Японии Jibun Bank, да, в Австралии, я знаю, есть такие банки, которые полностью работают как интернет-портал и даже нету помещений. Хотя бы в связи с тем, что для того, чтобы получить банковскую лицензию, нужно предоставить документы, показывающие, что есть помещение специальное.
Крім українського законодавства, слід врахувати ще й український менталітет, каже Андрій Рязанцев, голова правління «Ідея банку», що налічує близько сотні відділень по країні. Люди звикли до приміщень, касових віконець, готівки та квитанцій. Тож говорити про віртуальну революцію у банківському секторі ще рано.
Якщо подивитися, ми якби по технологіям відстаємо від тої самої Східної чи Західної Європи на сьогоднішній день, в тому числі в банківському секторі.
Ну, говорять, в середньому на 5-7 років. В них відділення ще є. Ну, то, відповідно, 5-7 років можемо бути ще спокійні за наші відділення.
Російський досвід свідчить, віртуальний сегмент банкінгу може бути успішним. На ринку північного сусіда вже 7 років працює банк Тінькофф кредитні системи. У першому півріччі цього року він мав 2 мільярди 330 мільйонів рублів чистого прибутку. Фінустанова першою освоїла дистанційний сегмент роботи з клієнтами і поки залишається єдиним цілком віртуальним банком. Володимир Клюєв, Сергій Глушаков, Олексій Маскевич. Новини, телеканал «Business».
Про перспективи онлайн-банків в Україні докладніше поговоримо із нашим гостем. Це Сергій Волков, керівник київського представництва Приватбанку. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Пане Сергію, ми щойно почули, що у Росії успішно працює банк Тінькофф кредитні системи. Чи є перспективи в Україні у віртуальних банків без відділень?
На самом деле <clears throat> для Приватбанка эта тема не новая. Мы этими технологиями занимаемся с 2000-2001 года. Что касается перспектив,
Ну, саме чистих віртуальних банків.
вряд ли это ближайшая перспектива. Она, во-первых, потому что есть требования регулятора по идентификации клиентов, это с точки зрения законодательства. С точки зрения банка мы считаем, что наше отделение – это коммуникационная площадка, на которой устанавливается, кроме всего прочего, эмоциональный контакт с нашим клиентом. Мы должны знать нашего клиента, знать его характеристики, знать его потребности, знать услуги, которые он использует, какие банковские сервисы и что еще можно предложить этому клиенту.
На вашу думку, українці психологічно готові платити, розраховуватися в інтернеті і не стояти у чергах, не отримувати паперові квитанції?
Ну, если говорить о наших технологиях, то, к примеру, в корпоративном секторе более 80% наших клиентов являются пользователями интернет-банка «Приват24». Если говорить и с тенденцией к росту этих объемов, если говорить о физических лицах, да, то тенденция тоже к увеличению количества клиентов, которые используют дистанционные каналы банковского сервиса. Если в прошлом году эта цифра составляла 9%, то этот год, статистика этого года говорит, что таких клиентов уже 20%. Вот можете представить объем или количество наших клиентов, которые пользуются дистанционными каналами пользования, это где-то около 3 миллионов.
Зараз спостерігається тенденція, коли небанківські установи починають надавати банківські послуги. Укрпошта хоче зайти у цей ринок, у цей сегмент ринку. А якщо цю ідею буде реалізовано, чи не створить це відчутну конкуренцію традиційним банкам?
Но намерение еще не значит, что они получат как бы со стороны регулятора лицензию на проведение банковских операций. Это первое. Второе, вряд ли появление такого оператора приведет к какому-то там перераспределению клиентской базы или каким-то кардинальным изменениям на рынке банковского сервиса. Ну, и потом мы договоримся с Укрпоштой, что мы не будем продавать конверты и марки, они не будут выдавать кредит.
Поки що ви спите спокійно. Ваш прогноз, чи з'являться наступного року нові банківські продукти для фізичних та юридичних осіб? Які саме?
Мы сейчас создали достаточно интересный прочный фундамент для того, чтобы на рынке банковских услуг и для корпоративных клиентов, и для клиентов физических лиц появились новые прогрессивные, иногда даже уникальные сервисы. Что касается корпоративных клиентов, то уже сейчас мы работаем в режиме 7/24 365. То есть наши корпоративные клиенты в любое время года, суток могут воспользоваться банковскими сервисами, независимо от того, каникулы есть, праздники, выходные. То есть Украина отличается от остального мира наличием огромного количества праздничных и выходных дней, а бизнес работает как бы без остановок. Поэтому, если условно уполномоченное лицо компании в субботу вечером создаст платежную ведомость по выплате заработной платы сотрудникам, то в воскресенье эти ресурсы будут доступны сотрудникам компании.
Я вам дякую. Нагадаю про перспективи онлайн-банків в Україні і не тільки. Ми докладно поговорили із Сергієм Волковим, керівником київського представництва Приватбанку. Окрім віртуальної фінустанови, в Україні може з'явитися ще й віртуальний оператор мобільного зв'язку. Нацкомісія з регулювання зв'язку та інформатизації вже внесла до реєстру нового гравця – Фідо Мобайл. Це дочірня компанія Фідобанку Олександра Одарича. Віртуальний оператор може надавати увесь спектр послуг мобільного зв'язку, але для цього Фідомобайл має домовитися з гравцями на ринку, які володіють інфраструктурою, каже Олексій Кондаков.
Інвестиція в довгострокову перспективу чи сподівання на диво? У Нацкомісії з регулювання зв'язку зареєстрували нового мобільного оператора «Фідомобайл», дочірнє підприємство Фідобанку. Навіщо, враховуючи, що ринок перенасичений, у фінустанові не коментують. Експерти ж вважають, що «Фідомобайл» працюватиме як MVNO, тобто віртуальний оператор.
Он приобретает на опте по оптовым, даже крупнооптовым ценам услуги, которые потом перепродает по розничной цене.
Іншими словами, віртуальний орендує обладнання у хостер, тобто у класичного оператора, і надає ті самі послуги. Утім, учасники ринку не бачать перспективи розвитку такої моделі, адже єдина можлива перевага віртуалів – можливість демпінгувати.
У нас одна из самых дешевых с точки зрения мобильной связи по уровню цен стран. Вот, поэтому места для MVNO дискаунтера с точки зрения цен его просто нет.
Інвестиції в такий бізнес швидко не окупляться, прогнозують в інвесткомпанії «Проконсалтинг». Надто, якщо Фідобанк створюватиме власний дата-центр.
Создание полноценного дата-центра с поддержкой круглосуточной может обойтись от 3-4 миллионов долларов и выше.
Подібний проект в Україні не перший. Ще 2005-го мобільного оператора створив Приватбанк. Тоді хотіли забезпечити клієнтам доступ до послуг через мобільний зв'язок. Видавали спеціальні сім-карти, і споживач мав змогу проводити банківські операції та керувати рахунком через СМС. Із поширенням смартфонів така необхідність зникла.
Банк видел в этом как бы интерес, и ту задачу, которую банк ставил перед собой на тот период, он выполнил. На сегодняшний день у нас несколько иные приоритеты.
Експерти не виключають, віртуальний оператор «Фідомобайл» може обслуговувати виключно працівників і відділення Фідобанку. Якщо він все-таки вирішить вийти на телеком-ринок, то постане питання, хто здаватиме йому в оренду обладнання.
Для хост-оператора пустить к себе на сеть виртуала, это, ну, в общем случае означает поделиться с ним своей маржой.
До жодного з лідерів мобільного зв'язку в Україні «Фідомобайл» поки не звертався. Олексій Кондаков, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Філіппіни оголосили про введення стану національного лиха. Він передбачає держрегулювання цін на предмети першої необхідності, а також залучення коштів на відновлення зі спецфондів країни. Напередодні від тайфуну Йоланда або ж Хаянь постраждали майже 10 мільйонів людей. Рятувальники стверджують, під уламками поховані не менше 10 тисяч жертв. Це найпотужніший тайфун за усю історію метеоспостережень. Збитки Філіппін аналітики Bloomberg оцінюють у 14 мільярдів доларів.
Наше головне завдання – доправити у місто речі першої необхідності. Але нам перешкоджають завали на дорогах. Вони досі не розчищені від дерев та уламків. У Таклобані постраждало 90% населення. Люди потребують продуктів і ліків.
Кліматичний саміт ООН стартував сьогодні у Польщі. Стадіон Народовий у Варшаві на 2 тижні перейшов під юрисдикцію Організації Об'єднаних Націй. Головна мета конференції – узгодити графік переговорів щодо нової угоди з питань клімату, яка має замінити чинний до 2020 року Кіотський протокол. Сам договір планують підписати за 2 роки у Парижі. Учасники саміту у Варшаві також обговорять фінансування боротьби із глобальним потеплінням та заходи для адаптації країн до зміни клімату.
Питання клімату – це глобальна проблема. Нам необхідно узгодити свої дії. Одна країна самотужки нічого не змінить, але якщо держави об'єднають зусилля, ми досягнемо мети.
Наш наступний герой вчасно зрозумів, що шлях до гаманця клієнта лежить через азійську кухню. Олександр Гудков одним із перших у Києві почав доставляти китайську їжу додому, хоча міг би стати банкіром. І ще одна історія від Мирослави Заєць про молодих та успішних українців.
Студент факультету банківської справи Олександр Гудков зайнявся бізнесом, бо не любив рано прокидатися та їхати в офіс.
В итоге я встаю вместо 8 часов утра в 6 часов утра, работаю до 12, 7 дней в неделю.
Олександр Гудков, 26 років, економіст. У 20 років відкрив інтернет-магазин одягу londonshop.com.ua. Через 2 роки розвинув сервіс доставки азіатської їжі Takibox. У 25 заснував торгову марку Good Bagel та Good Food Bar.
Все начиналось с интернет-магазина одежды. Мы привозили одежду с Лондона и продавали ее в Киеве.
Сайт і реєстрація обійшлися у $400. Фінансовий успіх прийшов, коли в моду увійшли угі.
В Киеве они стоили сумасшедших денег. Мы нашли альтернативную фирму, там, австралийскую, которая стоила значительно дешевле.
Перепродаж угі дозволяв хлопцю заробляти близько $1000 на місяць. Сайт проіснував 1,5 року. Закрились, бо конкурентів стало забагато.
Снижали цену, куча китайских товаров было.
Уже тоді Олександр задумав нову справу – доставку азіатської їжі Takibox.
Одна из идей, почему я сделал Takibox, это был сериал «Друзья», в которых и они каждый день заказывали себе азиатскую еду.
Але я сказала ні. І кермо знов перейшло до мене.
Хоча Олександр і любив попоїсти, але до куховарства хисту не мав. Готувати вчився вдома, по замовлених на Амазоні кількох десятках кулінарних книжок.
Мы брали рецепт, переводили все, давали поварам, проготавливали, вот, и так составляли блюдами.
У кухню, обладнання та персонал підприємець вклав спершу 5 тисяч доларів, згодом ще 25. Кошти позичені у друзів і родичів. Сервіс випробовували на знайомих. Перші 50 клієнтів прийшли через Фейсбук. Обороти зростали, Олександр відчув, що сам уже не справляється, і запросив партнера, сестру, яка на той час працювала у банку.
Так, ты должна уволиться, я не успеваю, мне нужна твоя помощь. Утром я пришла на работу, написала заявление об увольнении сразу.
У рекламу вклалися один раз. Ведучі однієї з радіостанцій куштували їхні страви у прямому ефірі. Розплачувалися бартером.
Мы кормили их потом едой просто.
Наступну бізнес-ідею Олександр підгледів, а точніше розсмакував у Нью-Йорку. Бейгли, бублики, популярні у США та Канаді, хлопець вирішив популяризувати і у нас. Вчилися з інтернету.
И мы под видеоролики на YouTube вот синхронно повторяли, что там.
Утім, нині левова частка бізнесу Олександра Гудкова – це фудбари. Гастрономічні автомати з бутербродами, салатами та десертами, які встановлюють в офісах столиці. Вартість одного холодильника від 500 до 1000 доларів. Термін окупності до 5 місяців. Рентабельність близько 20%.
Это от 15 до 22%. От чего она зависит? Как звезды сошлись. Скушали больше, все хорошо, скушали меньше, продукты пропали.
Нині місячний оборот їхнього бізнесу – 200 тисяч гривень. До кінця року його хочуть подвоїти, а вже наступного відкрити нову виробничу лінію. Зараз шукають інвестиції – 150 тисяч доларів. Мирослава Заєць, Артем Босенко, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Завершимо випуск цифрами дня. Сьогодні торги на українській біржі проходили у червоній зоні. У підсумку UX просів майже на чверть відсотка. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування євро на міжбанку впали на 1 копійку. На сьогодні це все. Більше про економіку на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. Далі огляд важливих спортивних подій дня. Найкращий футболіст світу Ліонель Мессі не гратиме до кінця року. Усі подробиці за мить. Дякую, що були з нами.